Шановні дев'ятикласники, дозволю собі нагадати те, про що ми говорили сьогодні з вами на уроці. Правильні многокутники – це такі многокутники, у яких всі сторони рівні і всі кути рівні. Перед вами правильний трикутник – це той, у якого всі сторони і кути рівні, а це є рівностороннім трикутником. Перед вами є правильний чотирикутник, а це квадрат. Перед вами правильний восьмикутник, правильний шестикутник. У кожній із цих фігур рівні сторони і рівні кути. Нагадаю формулу 180 помножене на n-2. Це формула, завдяки якій ми можемо знайти суму кутів правильного n-кутника, де n – це кількість сторін або кутів правильного n-кутника. У правильного n-кутника є внутрішній кут. Він тут позначений альфа. Якщо мова йде про n-кутник, то доречно позначити альфа з індексом n. Якщо сума всіх кутів дорівнює за формулою 180 помножене на n-2, то якщо цю всю суму всіх кутів поділити на їхню кількість цих кутів, а кутів у нас n, то ми знайдемо з вами один внутрішній кут. Ось він показаний, альфа з індексом n. Отже, альфа – це градусна міра одного внутрішнього кута правильного n-кутника. Нагадаю, що ми з вами повторили поняття внутрішнього і зовнішнього кута правильного n-кутника. Наприклад, ми маємо деякий правильний n-кутник, і якщо продовжити одну із його сторін, то кут, який утворений саме продовженням сторони і самою стороною n-кутника, його тут показали бета, то це кут зовнішній. І він, цей зовнішній кут, суміжний з внутрішнім кутом альфа. Якщо вони суміжні, то, звичайно, їх сума альфа і бета дорівнює 180 градусів. І ще раз записана формула, як знайти градусну міру внутрішнього кута n-кутника. Для цього треба 180 помножити на n-2 і поділити на n, де n – це кількість сторін або кутів правильного n-кутника. Сьогодні ж на уроці ми розглядали, як знайти градусну міру зовнішнього кута. Це формула 360 поділити на n, де n, знову ж нагадую, це кількість сторін або кутів правильного n-кутника.
А зараз пропоную розглянути ось такий рисунок. На рисунку у вас є n-кутник А1, А2, А3, А4 і так далі, і так далі, і так далі, АН. Тобто є в нас правильний n-кутник. Якщо провести бісектрису кута, ну, наприклад, А1, і провести бісектрису кута А2, то вони перетинаються, і нехай це точка перетину, це точка О. Якщо це бісектриси, то тоді оці куточки перший, другий, третій і четвертий будуть однакові. Чому? Раз ця ж фігура правильна, це правильний многокутник, то самі кути А1 і А2 однакові. І якщо бісектриса їх ділить навпіл, значить і половинки цих кутів також будуть однакові. Тепер пропоную розглянути два ось таких трикутничка. Я їх зараз зафарбую жовтим кольором. Це один трикутничок і ось у нас другий трикутничок. В цих трикутниках ми бачимо, що є спільна сторона ОА2. Сторони А1, А2 і А2, А3, вони рівні, бо це ж правильний многокутник. І дивіться, кути, нагадую, четвертий і третій рівні. Значить, ці трикутники, як А1, О, А2 і А3, О, А2, вони рівні за двома сторонами і кутом між ними. І тут такі ж самі дві сторони і кут між ними. А раз ці трикутники рівні, то і рівні їх відповідні елементи. А саме, тоді ось ця сторона ОА1 дорівнює стороні ОА3. Вони теж будуть рівні. Ну і подивіться на самі трикутники, які я зафарбувала жовтим кольором. У них два однакових кута. А трикутник, де два однакових кута, є рівнобедреним трикутником. Значить, якщо трикутник А1, О, А2 рівнобедрений, то дві сторони, такі як ОА1 і ОА2, вони будуть рівні як бічні сторони. Ну і тоді ОА2 буде дорівнювати стороні ОА3. Виходить, що це два однакових рівнобедрених трикутника. Ну і можна точно так же проводити, наприклад, бісектрису кута А3, А4, А5 і так далі. І ви побачите, що тут будуть утворюватися рівнобедрені трикутники. Тобто, якщо ось так знову з'єднати, то всі оці трикутнички будуть рівнобедрені з рівними відрізками, з рівними сторонами, такими як ОА1, ОА2, ОА3 і так далі. А якщо ці сторони всі будуть однакові, значить, можна тоді казати, що такі точки, як А1, А2, А3, А4 і так далі, вони всі рівно віддалені від точки О. А раз вони рівно віддалені, значить, можна побудувати коло з центром у точці О, і це коло буде проходити через всі точки А1, А2, А3, А4 і так далі, тобто через усі вершини многокутника. І отакі відрізки, як ОА1, ОА2, ОА3 і так далі, це все радіуси описаного кола, описано навколо многокутника. Отже, якщо всі оці відрізки однакові, значить, всі вершини многокутника рівновіддалені від точки О, а раз вони рівновіддалені, значить, можна будувати коло. Я зараз покажу вам на іншому рисунку, що уже провела я коло, яке проходить через усі вершини многокутника. І центром цього кола буде точка О. Таке коло є описаним навколо многокутника, а сам многокутник є вписаним в це коло. Тепер пропоную провести в кожному із рівнобедрених трикутників провести висоти. Дивіться, в трикутнику А1, О, А2 я провела висоту. Нагадую, що це висота, яка проведена в рівнобедреному трикутнику до основи цього трикутника. Така висота є і бісектрисою, і медіаною цього трикутника. Так же саме в наступному рівнобедреному трикутнику, трикутнику А2, О, А3, я також проводжу висоту. Якщо ми вже говорили про те, що трикутники, ось я їх знову зафарбую жовтим кольором, один трикутник і ось другий. Ці трикутники рівні, а раз вони рівні, то і рівні їхні висоти. Ну, я можу казати і про цей трикутник, і про цей трикутник. Вони всі рівнобедрені трикутники. І висоти, які я тоді проведу, да, висота у нас під прямим кутом проводиться, і всі висоти тоді теж будуть однакові.
А раз ці всі висоти однакові у нас, значить, оці точки, а це точки перетину нашої висоти зі сторонами многокутника, оце будуть точки, які рівно віддалені від тієї ж самої точки О. А раз вони рівно віддалені, значить, вони будуть належати колу. Якщо це коло провести, дивіться, ось так. Можна провести коло через ці точки. І центр цього кола буде та сама точка О. А це вже коло буде вписаним у многокутник. Зелене коло – це вписане коло, а сам многокутник буде називатися описаним навколо цього кола, яке я показала зеленим кольором. Ну, головне, що центри таких кіл, як описане і вписане коло, вони збігаються. Тобто точка О – це спільний центр як вписаного, так і описаного кіл. Ще хочу зупинитися на такому понятті, як центральний кут. Є таке поняття центральний кут, і центральним кутом називають кут, який утворюють оці відрізки ОА1, ОАН. Ось у нас, дивіться, куточок А1, ОАН. Це кут, який утворили радіуси описаного кола. Або, якщо побачити, що перед нами є многокутник, то точка О – це центр як вписаного, так і описаного кіл. Якщо цей центр сполучити з одною вершинкою і з іншою вершинкою многокутника, то ці відрізки А1О і АНО будуть утворювати ось цей куточок. Цей куток називається центральним. Точно так же кут А1О, А2 буде центральний. Кут А2О, А3 також буде центральний. Ну і ви розумієте, раз всі ці трикутнички рівнобедрені, ми вже про них сьогодні говорили, значить рівні будуть і оці кути центральні. Всі вони оці будуть однакові. Всі вони однакові. Це все центральні кути. Все це центральні кути. Отже, якщо я даже б мала правильний трикутник, це рівносторонній трикутник, і мала центр як описаного кола, так і вписаного кола, То центральний кут многокутника – це кут, який утворюється, ось подивіться як. Я тоді ось цей центр кола, якщо з'єднаю з одною вершинкою, з другою вершинкою, то дужкою я показую центральний кут. Це в нас центральний кут правильного многокутника. Якщо цю точку з'єднати з іншою вершинкою, то у нас буде ще один центральний кут і ще один центральний кут. Бачите, у мене є три центральних кута для правильного трикутника. Ну, як ви розумієте, якщо це трикутник, то в нього три центральних кута. Якщо це був би правильний чотирикутник, то в нього було б чотири центральних кута. Ну, давайте я знову ж побудую, наприклад, квадрат. Ми знаємо, що квадрат – це правильний чотирикутник, бо в нього всі сторони, всі кути рівні. І я знаю, що точка перетину його діагоналей – це центр як вписаного кола, так і описаного. Тобто, якщо з центром в цій точці, наприклад, О і радіуса, ну, наприклад, там ОА або ОБ, або ОЦ, ОД, да, це все відрізки будуть однакові, значить, це все буде радіуси описаного кола. Я можу тоді проводити ось так коло. Це коло описане навколо квадрата або навколо правильного чотирикутника. І можу вписати коло. Це коло, яке буде ось так розташоване, ось так десь. Да? І ось тут будуть точки дотику. Отут будуть точки дотику. От. І центр точка О – це спільний центр для обох кіл. Але я зупинюся саме тут на центральному куту саме многокутника. Так ось, дивіться, раз у мене центральний кут, два у мене центральний, три і чотири. Ну і ви розумієте, що всі центральні кути у нас однакові. Всі вони однакові. У чотирикутника їх 4. Ну і я думаю, неважко здогадатися, що всі центральні кути разом дають 360 градусів. От такий от оберт, да, 360 градусів. Тому якщо всі вони у квадрата однакові, то 360 я поділю на їхню кількість, а їх 4, і в мене кожен кут вийде по 90 градусів. Бачите? А ми і знаємо, що діагоналі у квадрата перетинаються під прямим кутом. Отже, центральний кут дорівнює 90 градусів. Ну і центральний кут нашого n-кутника Ось він, да, центральний кут. Його також можна знайти за формулою. Якщо всі кути центральні разом дають 360 градусів, а їх у n-кутника n штук, значить, центральний кут можна знайти так: 360 градусів поділити на кількість таких кутів, а у n-кутника їх n. Значить, 360 поділити на n, ви знайдете величину одного такого центрального кута. Ну і тепер перейдемо з вами, ось це теж можете ввести в рамочку, і перейдемо зараз з вами до деяких задач. І так, задача перша. Знайдіть центральний кут правильного шестикутника. Ми щойно написали, що центральний кут можна знайти за формулою 360 поділити на n. Якщо мова йде про шестикутник, значить n дорівнює 6. І нам тоді 360 треба поділити на 6, і в нас вийде 60 градусів. Значить, центральний кут правильного шестикутника буде дорівнювати 60 градусів. Точно так же ви можете знайти центральний кут правильного 20-кутника. Для цього вам треба 360 градусів поділити на 20. Скоротимо на 10 і 36 поділю на 2 буде 18. Отже, 18 градусів – це градусна міра центрального кута правильного 20-кутника. Перейдемо до задачі 2. Знайдіть кількість сторін правильного многокутника, якщо його центральний кут дорівнює 10. Ну, ми щойно сказали, що центральний кут можна знайти за такою формулою. Ну, за умовою у нас сказано, що такий центральний кут дорівнює 10. Значить, я прирівняю це до 10 градусів. І тоді з цього рівняння я можу знайти n. Для цього я 360 поділю на 10, і в мене вийде 36. Значить, n дорівнює 36, а n – це кількість сторін многокутника. Мова йде тоді про 36-кутник. N – це кількість сторін, кількість кутів, кількість даже центральних кутів. Всього їх по 36. Наступні задачі. Задача номер 3. Знайдіть міру кута правильного n-кутника, якщо n дорівнює 8. Якщо мова йде про градусну міру кута, ну, мається на увазі внутрішній кут, то ми внутрішній кут позначали альфа. Альфа. Внутрішній кут. Якщо n дорівнює 8, значить, мова йде про внутрішній кут восьмикутника.
За формулою його можна знайти, це 180 помножене на n-2 і поділене на n. Ну, n же ж у нас 8, значить, вам достатньо тоді взяти і підставити замість n 8 і обчислити. Ну, вже обчислювати я не буду, я думаю, що це ви і самі можете зробити. Якщо я шукаю градусну міру кута правильного 15-кутника, бо тут n дорівнює 15, значить, я тоді напишу так: альфа, це градусна міра буде внутрішнього кута 15-кутника, то точно так же за формулою 180, n-2, тобто n у мене вже 15, тоді 15 відніму 2 і поділю на їхню кількість n, а n у мене 15. Ну і знову обчислите самостійно. Четверта задача. Знайдіть міру зовнішнього кута правильного 15-кутника. Зовнішній кут ми позначали буквою бета. Бета. Якщо мова йде про правильний п'ятикутник, значить, я ось тут напишу індекс 5. Ми казали з вами вже сьогодні, писали цю формулу на уроці, обводили в рамочку, що щоб знайти градусну міру зовнішнього кута, то ми знову використовуємо формулу 360 поділити на n. А n у нас 5, значить 360 я ділю на 5. І це виходить 72 градуси. Значить, зовнішній кут буде 72 градуса у правильному п'ятикутнику. Ну і точно так же можна знайти зовнішній кут 30-кутника. Значить, я тоді пишу бета з індексом 30. І мені тоді треба 360 поділити на 30. Скорочую на 10 і 36 ділю на 3 буде 12. Отже, 12 градусів – це зовнішній кут 30-кутника, правильного 30-кутника. І остання п'ята задача. Скільки сторін має правильний многокутник, якщо його кут дорівнює 165 градусів? Ну, це його кут, значить, це його внутрішній кут. Я тоді його покажу так, альфа. Внутрішній кут – це альфа. Якогось многокутника, тобто я не знаю, скільки в ньому сторін і кутів, значить, я покажу, що альфа з індексом n, і цей внутрішній кут цього многокутника 165 градусів. Внутрішній кут альфа n-кутника можна знайти за формулою 180 n-2 поділене на n. Ось така формула. Я тоді замість альфа можу підставити 165, у мене вийде рівняння, яке я розв'яжу і знайду n. А n – це й буде кількість сторін.
Отже, підставляю це число 165, і у мене виходить 165 дорівнює 180 на n-2 і поділене на n. Можна 165 уявити у вигляді дробу, щоб тоді побачити, що це пропорція, і ось таким метеликом перемножити крайні, перемножити середні. Починаю з того, що 180 помножу спочатку на n, а потім на мінус 2. І якщо результат тоді помножити на цю одиничку, той же результат і вийде. Отже, 180n мінус 180 на 2 – це 360. І дорівнює тепер 165 множу на n, буде 165n. Тепер всі невідомі я перенесу в ліву частину, відоме вправо. І тоді зліва в мене виходить 15n, справа 360, поділю обидві частини на 15, і в мене n буде дорівнювати 24. Значить, мова йде про правильний 24-кутник. N дорівнює 24. Ось і все. Дякую всім за увагу.